Я, як було сказано, делегований від журналістів Старокостянтинівського району. І в нас там, хочу коротенько сказати за роботу наших журналістів. У нас досвідчені журналісти, в районі є три газети, в тому числі одна міська газета «Наше місто» і «Життя Старокостянтинівщини», районна газета. Там досвідчені спеціалісти своєї справи завжди пишуть актуальні статті, в тому числі я іноді пишу в газету міську «Наше місто». Крім того, я і давним-давно співробітничу з «Подільськими вістями», з обласної газети «Подільські вісті». Але хочу сказати, що останнім часом чомусь все важче і важче там надрукуватись. Коли раніше я часто друкую гуморески, сатирески і так далі. Довгий час жив у Вінниці, там в мене вийшло кілька книжок, про які нічого не сказано. А на даний час у мене вже видано 21 збірка. Недавно вийшла «Як розпізнати підлабузника», сатира і гумор, де я критикую владу і так далі. Можливо, це із-за цього про мене не згадав Йосип Іванович ні слова, що в мене стільки вже вийшло книжок. Даже ні слова не сказано. Хоча я йому свої книжки й подарував, і його дружині теж подарував. У них є книжка ця для дітей «В лабіринтах природи». А ні слова даже не обмовились. Виходить, що у нас не шанують творчості. Нас взагалі, коли я хотів оцю ж книжечку «В лабіринтах природи» для дітей, де тут багато птахів, 40 з лишнім віршів про птахів. Я хотів, щоб зробили рекламу, хотів інтерв'ю провести.
Це не літературний симпозіум, а
Вибачайте, це не спілка письменників.
Да.
газета.
Ну, але ні, то я хочу сказати, як віднеслась до мене Раїса Токар. Вона спочатку вроді обіцяла, а потім каже, а ви заплатили? Це виходить, що я за свою творчість повинен ще платити. О. Кроме того, я хочу сказати про те, що в нас і проблеми є в Старокостянтинові з радіомовленням. Постійно відключають радіомовлення. Цікаво, що відключається радіомовлення у вихідні дні, в суботу і неділі, коли не можна кудись подзвонити, або після робочий час, після 18:00.
Я про це вже скільки жалівся, скільки звертався, написав вже й вірша на цю тему, але нічого, віз, як кажуть, і нині там. Получається, що так. Тепер ще хочу пару слів сказати за те, що в редакції газети «Подільські вісті» я раніше отримував якийсь хоч паршивенький гонорар за свою творчість. Нині ж я вчора був, заходив, мені сказали, вам не виписали. За січень-лютий мене друкували, а чомусь нема. Виходить, що одні журналісти з одного тіста, а другі з іншого. Тому що я пенсіонер, позаштатний кореспондент і не маю права ніякого взагалі. То хіба це справедливо?
Я прошу оцінювати роботу організації. Кажіть, задовільно, незадовільно, і затверджувати чи не затверджувати звіт ревізійної комісії.
Незадовільно. Я вважаю, незадовільно.
Не задовільно. Так. І пана Бернандіна теж прошу сказати вашу.
Я вибачаюсь, я виступав, не дав оцінку.
Так. Так. І я не сказала так.
Ні, ну виступаючи. Да, я вважаю, що задовільна.
Я вважаю, що незадовільно.